Два сусідні вулики. Гляну, як там з кандієм виходить. Опаньки. Все чудово, закриваю. Тепер тут. Що там? Тоже бджолки. Вон. Це 434. Нормально. Ще довго їм їсти. Тепер гляну до цієї. Що там? А ці фіг зна вже. Чорті зна, що вони там. Оба. До іншої. А тут і їдять, і ззаді, і фіг зна, тут меду ще є хватає. Вони в кінці чомусь. Ще одні. О. Їдять щось трохи. Ладно. Пасіку не перегляну, ну хоч до тих гляну, що там. О, все чудово. Все чудово. Хорошо. Ладно. Не глянув. От якось так. Ну, їда є. Все чудово.